Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Давненько не знімала відео про природу, трішечки не до того, самі розумієте, зараз війна і у нас тут заміновані місця, гуляти особливо немає де. Сьогодні я вийшла в поле у своїх справах. Ну і дуже сподіваюся, що нарешті я зможу зняти хоч кілька якихось цікавих сюжетиків для каналу про те, як поживає навколо наша природа. Якщо ви бачите це відео, отже, мені вдалося хоч щось та зняти цікаве. Робіть собі чай, каву, вмощуйтесь і гарно всім перегляду. Найперше, що хочу зробити, це нарвати кропиви для своїх акваріумних пожильців. Ось, бачите, знайшла ще є поки що деякі залишки зеленої хорошої кропиви. Зараз, якщо не збираю чимало, то частину, звісно, згодую, а частину засушу на зиму. У мене вже є заготівля весняної кропиви. Я заготовляла і пучечками, і окремо листочки сушила. Тому на зиму мої соми, равлики та креветки, вони вже мають що їсти. Навіть якщо не буде доступний якийсь магазинний корм, то прогодувати я своїх завжди зумію. А вони в мене дуже добре їдять кропиву, гарбуз, інші листочки сушені. Про це можна подивитись на каналі, відео є чимало. Заходьте, переглядайте, все в доступі і користуйтеся моїми порадами. Знайшла в листі ось таку волохату красуню. Ось. Ось така от велика волохата гусінь. Красуня. Зараз, якщо, якщо за деякий час вона надумає повзти, то покажу вам її в усій величині. Вона десь сантиметрів шість-сім. Велика така. Просто скручена зараз, не видно її повну величину, а взагалі-то досить велика і товста. Ось вона, <clears throat> ця товста мохната ковбаса, розвернулась і повзе. Велика, волохата, м'якенька, до речі, вона не колюча. Хто знає, гусінь якого метелика Має ось такі красиві форми. Пишіть, будь ласка, в коментарях. От такі величезні молоді дощовики трапляються в саду. У нас, по суті, сьогодні лише другий день тепла, без дощу. А до цього два тижні без перестанку лили дощі, волого, і от тепер ось такі от красотуни ростуть. Білі, сірі, різні. Їстівний гриб, до речі, можна брати. Гляньте, яку я тут красу відкопала в листі. Дивіться, якого красивого бускового кольору грибочок. Нехай він вас не вводить в оману, бо, наскільки я знаю, він їстівний, не дивлячись на ось цей кислотний вигляд. Гляньте, яка краса. І бачите, погризаний мишками. Це якраз і говорить про те, що він їстівний. Хоча, якщо чесно, мухомори вони теж їдять. Ой, яка краса. Повертаю назад, оскільки брати я його не буду. Нехай росте і розмножується. Достигне спори свої, порозкидає і буде плантація. А ось і хороші справжні грибочки. Дивіться, моховички. Супер просто. Ось ще один. І он. З десяток довкола. Зараз назбираю, ще й вистачить на те, щоб нажарити. І в ось такому неймовірно красивому старому саду я заготовляю листочки для своїх жильців акваріумних. Ось такі дубові листочки. Осінні опалі заготовляю для свого акваріума. Дуба європейського та дуба червоного. Всі мої соми, равлики та креветки чудово їх їдять взимку. Всім раджу, в кого немає можливості, звертайтесь. У мене завжди вони є в продажу. На цьому я прощаюсь з вами, друзі, з такого чудового, красивого осіннього лісу. Бажаю всіляких гараздів вашим родинам, бажаю миру та добра, бажаю щастя та успіхів у всіх ваших починаннях. Слава Україні! Перемога буде за нами!